З вами подкаст екоклубу «ТеплоВільні», у якому ми разом з вами готуємось до зими. Розбираємо все, що турбує нас як мешканців, що робити у випадку аварійних ситуацій, як берегти тепло та налагодити комунікацію з сусідами, що важливо при виборі приладів для обігріву та які першочергові заходи необхідно впровадити, щоб взимку було тепліше. Слухайте та слідкуйте за сторінкою «ТеплоВільні» на сайті Екоклубу.
Привіт, на зв'язку Іра, співведуча подкасту. Досвід життя без світла під час планових та аварійних відключень взимку був, м'яко кажучи, дискомфортним. І мова навіть не стільки про саме відключення опалення чи неможливість посушити голову, а просто про нестачу звичного укладу життя. Коли зранку десятого жовтня двадцять другого року стався масовий обстріл енергомереж України, мої друзі сказали, що світла тепер може не бути днями. Без електроенергії немає ні мобільного інтернету, ні вайфаю. І я тоді дуже стресувала, бо як так, початок робочого тижня, роботи просто по горло, а попрацювати та й не вийде. Тоді швидко з'явилися перші меми про нову звичку українців не відкладати роботу на потім, а робити її, доки є світло. І з роботою якось і справді все налагодилося, але щойно прийшли планові відключення по чотири години ввечері, я не могла вигадати, чим себе зайняти. Бо, знаєте, зима, холодно, печально, і, звісно, можна піти до друзів, але ж не ходити до них від трьох до п'яти разів на тиждень. Тож, як і всі, я заново вчилася розважати себе в умовах, близьких до печерних, темних, холодних і нудних. Перше, я почала відкладати приготування їжі саме на години вечірніх відключень. У мене газова плита, тож була змога цим займатися. І чесно скажу, я давно не ловила кайф від повільної вдумливої кулінарії. Знаєте, ну це швидке зварити макарони із сосисками, бо просто немає часу на щось інше, а реально приготувати повноцінну смачну домашню піцу чи запекти курятину із спеціями, а потім ще й повільно насолоджуватися їжею. Ця рутина насправді приносила дивний спокій. А доки я готувала їсти, то дивилася серіали на Netflix, які завчасно завантажувала. Ви можете не знати, але базові станції мережі, через які оператори зв'язку забезпечують нас мобільним інтернетом, під час відключень працюють на власних акумуляторах півтори-дві години часу. Якщо завантажувати купу відео, поки станції працюють на цих акумуляторах, то вони можуть швидко сісти і весь мобільний зв'язок зникне. А зовсім без інтернету бути неприкольно, тому весь контент треба вантажити собі на телефон завчасно. Інший досвід, який мене, щиро зізнаюсь, дуже здивував, це було читання під час відключень. Я все своє життя була книжковим червом, аж доки серіали та TikTok не зайняли більшу частину мого вільного часу, бо, знаєте, це фактично ті ж художні історії, тільки в профіль. Ну і концентрувати увагу на них довго не треба, не те, що під час читання книжок.
Але під час відключень я вперше за довгі роки читала декілька годин поспіль, не відволікаючись. Знаєте, ніби мозок знав, що альтернативи однаково немає, і просто не тягнувся за телефоном. Це досі дивує мене, але, на щастя, перший томик Лавкрафта я залюбки проковтнула от, власне, під таких, під час таких вечірніх відключень. Також під час відключень світла мені на думку спала інша ідея, як можна хитро адаптуватися до графіків відключень. У мене є друзі-фрілансери, які посеред дня, коли не було електроенергії, просто йшли дрімати на кілька годин. Ну бо а що ще робити, як вони казали. Так я згадала, що у студентські часи практикувала поліфазний сон. Концепція тут у тому, що на всій планеті Земля не так вже й багато видів тварин, які сплять один раз на добу, та ще й таким великим обсягом часу. Для тварин у дикій природі це про безпеку, адже хижак може скористатись тривалим беззахисним станом і просто вбити здобич. Ну і прихильники цієї концепції також аргументують користь такого рішення тим, що наше тіло досі біологічно дуже подібно до печерних людей, і поліфазний сон може бути крутим рішенням, щоб спати менше, але не втрачати у концентрації та якості. Чесно скажу, у студентські часи я так і не змогла повністю адаптуватися до жодного з режимів поліфазного сну, коли там, наприклад, треба було спати по чотири години поспіль, а потім ще чотири години не спати, а потім ще чотири години спати. Це було дивним рішенням для мого організму. Але за ті кілька місяців, що я все-таки намагалася це зробити, я підчепила прикольну звичку. Я стала засинати за одну-дві хвилини. Буквально щойно приляжу. З роками, звісно, ця звичка зникла, і під час відключень я, чесно, про це дуже шкодую. Класно було б, як в комп'ютерній грі, пропустити ці години відключень, просто поспавши. Словом, мій побут на час відключень змінився, і я б сказала, що навіть в кращу сторону. Адже друзів бачу частіше, їсти готую собі, читаю і так далі. А тепер розкажіть, як ваш побут змінився за цей час? Чи зависаєте ви по три-чотири години у Тіктоку чи в Інстаграмі, чи намагаєтеся заповнити цей час якоюсь іншою діяльністю? Діліться у коментарях власним досвідом, адже чим більше ми шукаємо позитиву у цих складних обставинах, тим складніше ворогу зламати нашу віру у перемогу та щасливе майбутнє. Рада, що ви були ці кілька хвилин зі мною. На зв'язку була Іра. Почуємося у наступних випусках подкасту «ТеплоВільні». Па-па!
Подкаст створений у рамках інформаційної кампанії «ТеплоВільні» громадської організації «Екоклуб», проєкту, який виконується в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом відродження за фінансової підтримки Швеції. Наша мета – донести до українців корисну інформацію, як перезимувати спокійно та комфортно у доглянутих та утеплених будинках, максимально енергонезалежно та енергоефективно.